Віка, що ти скажеш про наших містерів?
Вони всі дуже-дуже дуже класні, я їх всіх дуже-дуже вже люблю. Хоч вони трошки засранці іноді, але вони класні. Не дуже вийшло.
Вітя, в камеру. Добре є. Е, Вітя, як ти думаєш, що для нього символізує ця цифра?
Кількість волосків на його голові.
<laughs> Скажи мені, хто прийде за тебе вболівати?
О, за мене прийдуть болівати моя банда, я б так сказав. Також мої найкращі друзі та колеги. І, звісно ж, люди з факультету мого, яких я вже запросив на це велике свято.
Рома, а за тебе хто буде вболівати на містері?
Так. За мене будуть вболівати мої друзі, напевно, моя сім'я, якщо все буде добре, так. І так, всі-всі, хто мене любить, будуть за мене вболівати. І взагалі якісь рандомні люди, які прийдуть, не знають за когось вболівати.
Добре.
Вболівайте за того, хто вам більше всього подобається.
Це типа, ну ви поняли за кого.
Я, я, я ні на кого не намікаю, но... Но, да, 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 да.
Назар, скажи, чи за цими всіма репетиціями до містера в тебе залишається час для особистого життя?
Назар, реально мало часу, дуже мало. Чекаю другого квітня.
Добре. Паша, тобі є що сказати сьогодні?
Да, мені що сказати, я поміняв партнершу на деньок. Надіюсь, Матюшик цього не взнає.
<laughs>
Це частинка одного з номерів, це буде сюрприз. Импровизация. И никакого мошенничества.